Над розмінуванням Херсонщини працюють п'ятеро запорізьких саперів та дві одиниці техніки. Поруч відділення медичного забезпечення, адже на кожному кроці вибухова загроза. За день рятувальники можуть пройти лише невелику смугу – від 50 до 150 метрів. Ворог засіяв херсонську землю інженерними боєприпасами, мінами та розтяжками.
Наразі працюємо у лісосмузі. Потрібно дуже обережно обстежувати кожне дерево, бо наявні розтяжки, пастки, призначені раніше для військових, але зараз для нас. Дуже багато пасток як для саперів, так і для звичайних людей. Тобто мінують все, мінують і приватні будинки, і городи, і подвір'я житлових будинків.
Наразі запорізькі рятувальники передали піротехнікам та медикам, які здійснюють супровід піротехнічного підрозділу в Херсонській області, гуманітарну допомогу та посприяли поліпшенню побутових умов.
Привезли хлопцям певні смаколики для того, щоб їм легше виконувались поставлені задачі. Також завдання на цьому напрямку будуть продовжуватися нашими піротехнічними розрахунками. Відповідно, провели зустріч з представниками місцевих органів влади з метою забезпечення належними побутовими умовами нашого особового складу та з керівництвом підрозділу в селищі міського типу Велика Олександрівка. Маємо з ними порозуміння і заручилися їх підтримкою в забезпеченні належних побутово-санітарних умов для нашого особового складу.
За оцінками міжнародних фахівців, один сапер може очистити від 15 до 25 квадратних метрів на день. На думку західних експертів, територія України настільки забруднена боєприпасами, що на завершення розмінування може знадобитися 757 років. Проте в Україні прогнози більш оптимістичні і на це виділяють близько 5 років. Артур Туркін, телеканал МТМ.